Слава Україні! Розпочалась п'ятсот шістдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції, витісняють ворога із займаних позицій і закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось тридцять дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав сім ракетних, сімдесят чотири авіаційних удари, здійснив сорок шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається складною. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Гранового Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів, це, зокрема, Уди, Ветеринарне, Вовчанськ, Бударки, Гатище, Огірцеве Харківської області. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили атаки противника в районі Синьківки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, серед яких Красне Перше, Кам'янка, Фиголівка, Дворічна, Кучерівка та Баївка Харківської області.